Ну і знову повертаємось до обговорення нічних обстрілів. Сьогодні вночі російські військові запустили ракети та шахеди по українським містам. Влучання є, зокрема, і в Одесі. Внаслідок нічної атаки троє людей загинули. Пошукову операцію припинили. Про це повідомили Сили оборони Півдня у своєму телеграмі. Нагадаємо, там сили протиповітряної оборони знищили дев'ять дронів «Камікадзе». Також Одесу атакували ракетами типу Х тридцять один П і Х двадцять два. Про це повідомив голова ОВА Олег Кіпер у своєму телеграмі. За його інформацією, один з безпілотників впав на цивільне підприємство в прибережній зоні міста Одеси. Спалахнула пожежа. З пошкодженої будівлі вдалося визволити охороницю, вона не постраждала.
Власне, детальніше про ліквідацію наслідків влучання в Одесі дізнаємося від речниці Де Ес Ен Ес Одеської області Марина Аверіна. З нами на прямому зв'язку. Пані Марино, вітаємо і одразу просимо нам розказати вам інформацію, яка вам актуальна зараз на цю годину щодо наслідків.
Так, вітаю. Ніч була насправді дуже важка, ну, для рятувальників, мабуть, в першу чергу, тому що працювали вони понад десять годин, і роботи саме рятувальників завершились тільки о восьмій ранку, а почалися вчора майже там о дев'ятій годині вечора. До служби порятунку надходило багато повідомлень. Насправді це завжди кожен раз так, коли є влучання, у людей паніка, особливо люди, які живуть десь поруч і бачать, що є пожежа, і надходять дуже різні повідомлення. І вчора, коли їхали на місце, то точно не знали, чи це підприємство, чи це житловий будинок, тому що різні були виклики, і не дивлячись на те, що продовжилась повітряна тривога, було прийнято рішення все-таки виїхати і почати ліквідацію, тому що за одним із повідомлень могли бути постраждалі і загиблі. Тому, прибувши на місце, рятувальники вже одразу приступили до ліквідації пожежі, було велике руйнування. Зайнялась пожежа на площі п'ятсот квадратних метрів. На місці на той момент працювали вже тридцять чотири рятувальники, була задіяна техніка, було вісім одиниць, і була інформація про те, що в будівлі могли залишатися люди, але не точної кількості ніхто нам ніхто не повідомляв, тому що ну це все було така, це, ну, це був кіпіш, це була така робота, і вже під час ліквідації пожежі було виявлено тіла, на жаль, трьох загиблих. Роботи продовжувались надалі, пошуково-рятувальні, розбори завалів, і от лише о восьмій ранку сьогодні рятувальники припинили роботу. На місці залишилось ще одне відділення на всяк випадок, тому що там ще продовжують працювати інші служби. І, ну, буває таке, що десь або тліє, і може знову зайнятися пожежа, тому чергує ще одне відділення.
Ну і працювали навіть попри повітряну тривогу. Кадри роботи рятувальників ми бачили щойно на екрані. За що ускладнювало взагалі роботу під час гасіння пожежі на місці влучання?
Велике навантаження, тому що, по-перше, велика площа була і багато було таких горючих насправді матеріалів, які дуже, ну, ті, які швидко спалахують, і ті, які швидко горять. І тому будівля була охоплена по всій площі, практично з двох сторін. От наші рятувальники працювали, і через, за допомогою драбин вони і на другому поверсі одночасно, і на першому поверсі, і була загроза, що може бути обвал стелі, тому що рятувальники працювали на місці, і це завжди є така загроза. І, ну, це такі, не, не те, що ускладнювало, тому що, ну, це робота, яку постійно виконують рятувальники, але вона і постійно залишається небезпечною.
А чи вдалося встановити якусь інформацію стосовно тих людей, які загинули, на жаль?
Ні, ну, просто цю інформацію вже встановлюють не рятувальники, далі вже на місці будуть працювати правоохоронні органи, які вже будуть встановлювати саме інформацію про загиблих.
Ми будемо чекати на оновлення від офіційних джерел. Вам дуже дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру. Розповіли про те, як ліквідовували наслідки нічного обстрілу у Одесі. Це була Марина Аверіна, речниця Де Ес Ен Ес Одеської області.